Сітка пластикова паркан виконана в двох кольорах, темний та світлий, та з різним розміром комірки. Самий маленький іде 10 на 10 мм. Він доволі м'якенький, підійде під квіти, щоб форму тримало. Далі йде 13 на 13 мм. Він іде вже трошечки міцніше за 10 на 10, але також добре гнеться ще і тримає форму. Далі у нас 20 на 20 іде комірка, тут вже пластик більш міцний. Ширина самого пластика, я думаю, тут десь 1,5 мм. Але теж доволі гнучкий. Тобто він добре гнеться, але й тримає форму. Далі йде вже по розміру набагато більший. Це 50 на 50 мм комірка. Можна їм загороджувати огород від собак або садову якусь ділянку. Тут вже пластик іде доволі міцний, до 2 мм. Він дуже міцний, добре тримає форму, не гнеться. Ось такий. І максимальний розмір це у нас іде 85 на 95 мм. Ось така тут аж комірка йде. Він дуже міцний максимально. Комірка тут вже йде десь 2,2-2,5 мм. Рулон цей найбільший з усіх. Ось такий.